Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де організували курс для покращення бізнес-навичок та як стартували змагання в межах програми «Пліч-опліч». З вами Марія Канцелярист і тепер про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України. Він майже на 1,2 мільярда доларів США. Про це повідомив міністр оборони країни Пол Йонсон. Відомо, що 90 мільйонів доларів спрямують на виробництво українських ракет великої дальності і безпілотників. Україна отримала 100 сучасних УЗД-апаратів від уряду Республіки Корея. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Загальна сума допомоги становить понад 12 мільйонів доларів, із яких 3 мільйони доларів спрямували на закупівлю УЗД-апаратів для 19 регіонів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Минає 10-та річниця з дня загибелі захисника України Сергія Карабіна. У боротьбі за рідну батьківщину воїн віддав своє життя заради нашого спокою, свободи та майбутнього. Доброволець-вогнеметник розвідувальної роти загинув у боях за Донецький аеропорт. Вшануємо молитвою душу захисника нашої країни. У краєзнавчому музеї організували курс для покращення бізнес-навичок і пошуку бізнес-ідей. Програма надала учасникам можливість опанувати основи побудови власного бізнесу, а саме як спланувати свою справу, подбати про креативне мислення, основи маркетингу та проєктизацію і джерела фінансування. У Новояворівській міській раді провели засідання опікунської ради. На заході розглянули 5 заяв жителів громади щодо встановлення опіки над особами, які за рішенням суду визнані недієздатними. Тож їм призначили опікунів після детального вивчення всіх обставин справ і наявних документів. Присутні ухвалили виважені рішення в межах чинного законодавства України. Відбувся традиційний святковий концерт «Коляда в родинному колі 2025», який став творчим фінішним акордом різдвяних свят у Новояворівській дитячій школі мистецтв. Традиційно важливим номером заходу був виступ вертепу від вихованців соціального центру «Регіна».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівській громаді стартували змагання в межах програми «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги 2025. У межах другого етапу змагань із волейболу перше місце вибороли серед дівчат 9-11 класів Прилбичі, а серед юнаків Новояворівська друга школа. Свої виступи підготувала і команда черлідерів. І про погоду в п'ятниці в області мінлива хмарність, температура вдень плюс 11 градусів, уночі плюс 2. Вітер 2-5 метрів на секунду, удень невеликий дощ. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. На цьому все по новинах, і тепер є час 100% присвятити себе світу музики від 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.